Musica.
Паризький Opéra Comique уже триста років. Один з найстаріших музичних театрів столиці Франції став центром зародження унікального і типово французького жанру, що поєднує театр і музичні уривки. Крім того, Opéra Comique має бурхливу і славну історію, а також може похизуватися унікальним репертуаром спектаклів авторства найкращих композиторів і виконавців усіх часів. Кумедний і водночас витончений спектакль підсумував три століття пам'ятної історії театру. У дочці полку Гаетано Доніцетті на сцену вийшли актори, для яких Opéra Comique має особливе значення.
En fait, l'opéra comique, c'est des souvenirs d'abord euh, presque de l'enfance, parce que c'est l'enfance de ma carrière que j'ai vécue ici, où j'ai rencontré toute cette équipe formidable.
Для мене Opéra Comique – це спогади дитинства, адже я саме тут робила перші кроки на сцені, саме тут я зустріла видатну команду і так багато навчилася. Саме в Opéra Comique я зрозуміла, що означає жити театром.
C'est là que j'ai appris à vivre dans le théâtre, en fait.
Керівництво тут дуже віддане своїм виконавцям.
C'est aussi une direction qui est fidèle.
А ще тут дуже тактовні костюмери, вони не питають вас перед усіма, чи ви не погладшали.
C'est la délicatesse des habilleuses qui ne vous demandent pas si vous avez grossi devant tout le monde.
Серед шедеврів, які поставили вперше на сцені Opéra Comique, засудження Фауста Ектора Берліоза. Сопрано італійка Анна Катерина Антоначчі має особливі почуття до цього французького композитора-романтика.
Sto leggendo le memorie di Berlioz e quando scopro che lui in fondo ci disprezzava profondamente, certo come italiana mi dispiace, delle volte piacerebbe tornare indietro e andare a interpretargli la sua Cleopatra che, che fu così mal accolta quando fece il concorso.
Я зараз читаю мемуари Берліоза, і як італійка я дуже засмутилася, коли виявила, що він зневажав італійців. Іноді мені хочеться повернутися у минуле і виконати для Берліоза його Клеопатру, яку погано сприйняли, коли він її представив публіці. Він тоді обґрунтував це тим, що її погано виконали. Отже, я уявляю, як підходжу до нього і кажу: «Дозвольте мені заспівати Клеопатру для вас».
Allora nei, nei miei fantasmi ero di, di, di apparire, di dire la canto io. <laughs>
Цей спектакль завжди містить елемент пародії, це кумедно і привабливо.
Dans ce spectacle, ce qui est amusant, c'est qu'il y a aussi beaucoup de parodies.
Je ne peux pas finir mon air d'entrée par si je t'aime, tant pis pour toi. Je ne céderai pas.
Euh, L'opéra comique, dans son histoire, s'est beaucoup employé à parodier le grand opéra et, et, à être en, et il a toujours été en décalage.
Opéra Comique за свою історію часто вдавалася до пародій на велику оперу, а тому вона завжди була на іншому рівні.
Il faut trouver autre chose. Je sais pas, moi. On pourrait dire, je dis ça comme ça, ce qui me passe par la tête, si je t'aime, prends garde à toi.
Direi che l'aria più, più difficile dell'opera, però è sempre esaltata.
Я б сказала, що це найскладніша арія у всій опері. Але це така захоплива роль.
Io avevo questo bizzarro costumino che era proprio l'originale, e poi era bello entrare dopo che, dopo che Michel era, era vestito, eh, era vestito allo stesso modo, quindi la cosa mi sembrava abbastanza spiritosa.
Там у мене незвичайний костюм, оригінальний. А ще кумедно, коли я виходжу на сцену після Мішеля, в якого схожий костюм. Це було справді дотепно.
Vous savez, dans ce théâtre, il y a des fantômes absolument magnifiques partout.
У цьому театрі блукають привиди, вони просто чудові, і вони усюди.
Et quand on entend ces voix-là, on a l'impression qu'il s'agit peut-être de revenants qui font écho à ces talents immenses qui sont passés dans ce théâtre.
Коли ви чуєте ці голоси, у вас виникає враження, що це, мабуть, привиди тих видатних талантів, які колись виступали в цьому театрі. Ця думка наганяє вам дрижаків.
Et ça, c'est quelque chose qui vous donne le frisson.